Ввечері 3 червня вибухи пролунали біля Дніпра у Підгородненській громаді. Росіяни вдарили балістичною ракетою. Пошкоджений двоповерховий житловий будинок, а під його завалами опинилися люди. Трьох чоловіків та жінку уночі вдалося врятувати, але, на жаль, без загиблих не обійшлося. З-під завалів дістали тіло дівчинки. Їй щойно виповнилося 2 рочки. Загалом зараз відомо про 22 постраждалих, 5 з них – це діти. Майже всі поранені ушпиталені, стан середньої тяжкості. Атакували росіяни і вночі.
Противник застосував 5 іранських ударних БПЛА «Шахед» з Брянської області, а також 6 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555, випущено із 6 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з району Каспію.
Сили ППО ліквідували 4 ракети і 3 ударних безпілотники. Зокрема, ще на дальніх підступах знищено усе, що летіло на Київ. Втім, вибухи пролунали в Кропивницькому, на жаль, влучили в оперативний аеродром поблизу міста. На Сумщині дрони уразили об'єкт інфраструктури. Із ураганів окупанти обстріляли Донеччину. У селі Гірник одна людина загинула, ще семеро отримали поранення. Серед постраждалих двоє дітей. Двоє загиблих у селі Нью-Йорк. Під обстрілами також інші населені пункти, але обійшлося без жертв. Всього за добу росіяни вбили 4 жителів Донеччини, ще восьмеро поранені. На Бахмутському напрямку росіяни не втрачають надії.
Противник вів наступальні дії у напрямках Іванівського та Білої Гори. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Курдюмівки та Білої Гори Донецької області.
І про бойові втрати росіян. За добу Збройні сили України знищили ще 470 окупантів. Тепер загальна кількість втрат Росії у війні з Україною становить майже 210 тисяч вояків.